Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани. Смачного! Сьогодні у мене замовлення. Маю варити вареники з м'ясом. У мене є 260 грамів відварного куріного філе, тож будемо робити сьогодні з вами вареники з м'ясом. Усе, що для цього мені знадобиться, я, як завжди, залишу під відео у опису. Тож починаємо. Спочатку я перекручу на м'ясорубці наше м'ясо. У мене відварна курятина філе. Потім на добре розігріту пательню наливаю олію і висипаю на пательню цибулю, яку я мілко покришила, і буду її обжарювати до золотавого кольору. Потім до цибулі додам підготовлене м'ясо. І коли м'ясо варилося, я вже додавала солі, тому зараз посолю за смаком та додам там 1 чайну ложку чорного перцю. Збавляю вогонь, накриваю кришкою та залишаю так на 2 хвилини, щоб начинка для вареників трошки пропарилась разом з луком, тож у мене вона готова. Тепер почнемо готувати тісто. У мене у стакані 150 мл води, додам до цієї води 1 чайну ложку солі та виб'ю туди одне яйце. Все добре розмішаю і виливаю все це у миску, де ми будемо замішувати тісто. Борошно я також уже просіяла, додаю до нього соду та лимонну кислоту, розмішую добре і висипаю борошно у миску і замісюю тісто. Тісто має бути м'яким, проте не липнути до рук. У мене на все це пішло 300 грам борошна. Беремо вимішане тісто, залишаємо відпочити на 30 хвилин під мискою. Пройшло 30 хвилин, припиляю поверхню злегка борошном поверхню столу та викладаю тісто. З такої кількості тіста я маю зробити 24 вареники. Щоб воно не завітрювалося, то я поділю його на 4 частини, а потім кожну частину ще на 6 часточок. 3 частки накрию рушничком, а одну буду розкачувати та ліпити з неї вареники. Роблю таку ковбаску, ділю її на 6 частин, які обвалюю у муці. Я не розкачую, просто руками роблю вареницю і кладу на неї фарш. Як ліпити вареники, я думаю, що вам усім відомо. Вареники, коли я ліпите добре, ви защіпуйте, я проходжу по краю 2 рази. Тож, ось ми усі вареники поліпили і тепер будемо їх варити. Для цього у киплячу воду додаю на 2 літри 1 столову ложку без горки солі і починаю кидати наші варенички. Я розподілила їх на 3 заходи по 8 штук. Після того, як вони всплили під кришкою, я варю їх 2 хвилини. Або ще є такий варіант, треба слідкувати за піною, що утворюється при варці вареників під кришкою. Коли перша піна підніметься, я її перемішую, знову накриваю кришкою, а коли підніметься піна у другий раз, то вареники готові і я їх виймаю. Викладаю їх у миску, перемащую розтопленим вершковим маслом. Такі вареники виходять дуже красивими, апетитними, дарма що вони на воді. Ось такі вони всередині. Мої рідні дуже полюбляють ці вареники. Головне, щоб ви їх не переварили. Не більше, ніж 2 хвилини варимо після того, як спливуть, бо не будуть вони такими пухкими, потемніють і не будуть смачними. Тож піду казати своїм домашнім, щоб йшли до столу, бо вареники остигають, а їх треба їсти лише гарячими і, звичайно ж, зі сметаною. Тож бувайте, до зустрічі у наступному відео. Па-па!